Всіх вітаю, ви на кулінарному каналі Nice Tasty. Сьогодні у нас мангал меню, а саме приготуємо соковиту та смачну картоплю з підчеревиною. Дуже гарно підходить як гарнір до шашличків та барбекю меню. А можна і без шашликів, і без барбекю меню. Буде дуже смачно, соковита, і цей рецепт ви полюбите. Для цього нам потрібно тільки два головних інгредієнта – підчеревина і смачна картопля. До справи. Перше діло ми обираємо бомбічну картопельку, її гарненько миємо, смачненько відварюємо. Після цього даємо їй годинку-півтори відпочити від вас, щоб вона прийшла до тями, як кажуть. Далі, козир сьогоднішньої нашої страви – це підчеревина. Кому подобається підчеревина, ставимо вподобайку. І так, саме головне обрати свіжу та соковиту підчеревину. Ідеальне співвідношення – це 60% жиру, 40% м'яса. Якщо у вас попадається така підчеревина, це буде пушечка ця страва. Вам нереально повезло, бо таку підчеревину ще треба буде пошукати. І так, картопля відварена, підчеревина у нас готова. Переходимо до пункту номер 2. Беремо нашу картопельку, розрізаємо її навпіл. Нам треба зробити із цієї картоплі. Нарізали картопельку, переходимо до підчеревини. Беремо другу мисочку, беремо нашу соковиту підчеревинку і нарізаємо, зараз покажу, десь тут 5 мм товщина такими шматочками. Шкуру не знімаємо, буде реально дуже смачно. І все, кидаємо сюди підчеревину, сюди картопельку. Це і так зрозуміло, я думаю. Нарізали картоплю, нарізали підчеревину, переходимо до маринаду. І так, спеції в цьому рецепті обирайте за власним бажанням. Бо я тут наміксував цілий кілограм спецій. В мене тут аджика суха, паприка, коріандр, чесник, суміш перців. Додав базилічку свого сушеного. Може, щось іще впустив. Ну, спецій тут, багато. Так буде смачно. І так, беремо наші спеції. Половину ми засипаємо картопельку, а іншу половину ми додаємо в підчеревину. І так, половина сюди, половина сюди, половина сюди, половина сюди. Ось сюди можна більше. Все, висипали. Додаємо соєвий соус.
І в підчеревину теж додаємо соєвий соус. Вона вже оса прилетіла. Чувствую, чувствую аромат. Все, пока-пока. Так, додали сюди, додали сюди. Беремо олію і додаємо тільки в картоплю. Підчеревину робити цього не треба. Гарненько мішаємо. Можна навіть трішечки пом'яти, так буде набагато краще. М'ясо більше спецій в себе візьме. Все, як ви бачите, підчеревина вже готова. Картопля. З картоплею будьте трішечки ніжніше і обережніше, бо вона може поламатися. Це все діло ми вимішали. Я це відставляю. Зараз буду розпалювати мангал і далі вам все буду показувати. Кому не тяжко, підпишіться на канал, ставте вподобайку, напишіть комент, як вам картопелька з підчеревиною, скуштували би ви її. А я продовжую. Як ви бачите, мангал уже готовий, картопелька промаринувалася, беремо нашу гриль-решоточку. Спочатку кладемо туди нашу картопельку без підчеревка. Ми повинні прогріти і легесенько прожарити нашу картопельку, дати їй золотисту шкориночку. Пролетіло 10 хвилинок. Як ви бачите, картопелька наша стала така золотиста, золотиста. Оце правильна шкоринка. Наступний наш крок, ми зверху сюди зараз будемо накладувати наш соковитий підчеревок. І так, як ви бачите, отак викладаємо підчеревинку і відправляємо одразу на мангал. Картопелька з підчеревиною готова. Смажив я ще картоплю з підчеревиною 10 хвилинок. Як ви бачите, вийшла така золотиста, соковита. Запах стоїть такий смаженої картоплі з салом. Я думаю, цей аромат вам дуже знайомий. Ставимо вподобайку. Рецепт легкий, кожен зможе повторити. Дуже-дуже буде смачно під шашличок і без шашличка. Що ще хочу тут сказати? Ну, треба їсти, поки вона ще тепла. Всім бажаю мирного неба, бережіть себе. Далі буде. До зустрічі!